Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику». Я редактор програми Кирило Лукеренко. Наша сьогоднішня тема наскрізь політична. Ми говоритимемо про кадрову політику нинішньої влади, зокрема про призначення нового глави СБУ і спробу Ради призначити нового голову Нацбанку. Але спочатку короткий ролик, що його відзняв на сьогоднішньому засіданні народний депутат від «Батьківщини» Володимир Ар'єв. Частина депутатів досі не повернулися з відпусток, і їхні колеги голосують чужими картками. Ось подивіться його знову, бо він дуже короткий. Свідком цих подій був народний депутат, наш гість Юрій Сиротюк, який представляє у Верховній Раді інтереси виборців «Свободи». Тобто фальшиве голосування, проти якого стільки боролися опозиційні фракції, триває.
Фальшиве голосування триває, але триває активна боротьба з фальшивим голосуванням. Я хочу нагадати, що в минулому скликанні це була повсюдна практика, і депутати так постійно голосували, і жодного опору не було. Сьоме скликання задало тон, що більше таких ексцесів не має бути. Є активна позиція меншості парламентської опозиції, і відповідно ми бачимо, є активна позиція журналістів, і відповідно є відгук суспільства, і тільки ці троє факторів докупи дають можливість тиснути на владу і заставляти її працювати по закону.
Юрій Сиротюк працює в парламентському комітеті з національної безпеки і оборони, і сьогодні було його перше засідання. Які ваші враження від роботи цього комітету? Адже от «Свобода» позиціонує себе як нова політична сила, ви новачки в парламенті. От робота комітету очима політичних, радівських новачків.
Ну, передусім, Верховна Рада України, ну, я би хотів сказати, що я представляю в Верховній Раді не «Свободу», а кожен народний депутат України є представником українського народу.
Я сказав, інтереси виборців «Свободи».
І кожен має представляти інтереси українського народу і української держави. Так само, як Комітет національної безпеки і оборони має займатися питаннями національної безпеки і оборони. Величезною заслугою, я вважаю, і теж хорошим таким початком роботи Ради сьомого скликання є те, що запрацювали комітети Верховної Ради України. Адже в шостому скликанні комітети практично не працювали. Закони вносилися з голосу або вносилися прямо в зал, без обговорення, помахом руки чечетва голосувалися, і вони були надзвичайно нефахові, було дуже багато лобістських законопроєктів. Тепер ми так само намагаємося заставити комітети працювати. Так, у нас, наприклад, опозиціонерів в цьому комітеті меншість. Але ми дивимося, чи ходить більшість на засідання комітетів, чи легітимні засідання цих комітетів.
Відповідно, комітет є фаховий орган, не політичний. В нашому комітеті 13 народних депутатів. Він не транслюється в прямому ефірі, але вирішує надзвичайно важливі питання національної безпеки і оборони. І якщо все-таки робота далі буде так продовжуватися, то я думаю, що в залу Верховної Ради будуть потрапляти більш фахові, більш вироблені законопроекти, будуть зарубуватися зразу в комітеті законопроекти лобістські, в усіх інших комітетах. І, напевно, що вдасться підвищувати і фаховий рівень роботи Верховної Ради України, бо це теж важливо.
Комітет з національної безпеки і оборони очолює Володимир Литвин. Ваші враження від роботи голови? Наскільки гармонійно, наскільки злагоджено починає працювати комітет?
Ну, відбулося два засідання, насправді, комітету. Одне установче, яке відбулося в три навіть засідання нашого комітету відбулося, установче. Вчора відбулося засідання термінове, бо потрібно було ухвалювати рішення про направлення українських військ з миротворчою місією в Кот-д'Івуар. І сьогодні відбулося наше таке засідання, яке ми ініціювали, щоб зустрітися з представниками усіх силових структур і воєнізованих структур, які відповідають за питання національної безпеки і оборони. Сьогодні мали, мені здається, дуже фахову розмову. Ми, як народні депутати, як комітет в цілому, і голова комітету таку позицію займав, що ми будемо, якщо буде між нами відкритий діалог, якщо силові структури, спецслужби будуть нам говорити достовірну інформацію, чесну інформацію, то ми будемо намагатися захищати їхні інтереси і захищати інтереси, тому що це питання національної безпеки і оборони. На жаль, як сьогодні говорив наш голова нашого комітету і попередні представники комітету, більшість силових структур дуже формально підійшли в минулому скликанні до співпраці з народними депутатами. Невчасно інформували, не інформували взагалі, конструктивної співпраці не було. Сьогодні ми бачимо по представниках силових структур, особливо Міністерства оборони, те, що вони шукають в комітеті допомоги. Чому це відбувається? Сьогодні десь були представники більше ніж 10 різних силових структур і спецслужб. З них тільки дві структури отримали збільшене фінансування.
Тобто, які це СБУ?
Більшість структур СБУ і ще одна структура, яка близька, здається, по захисту інформації, наскільки я пам'ятаю, там дуже мізерне збільшення. Всі інші структури, силові і ті, які відповідають за національну безпеку і оборону, отримали значне урізання фінансування.
Угу, так. Ну, це...
Міністерство оборони, наприклад, 60% не профінансовано. Взагалі є величезні заборгованості перед Міністерством оборони. Тобто ми можемо сказати, що в нас оголошено реформу, сказали, що скасовано призов, є величезні якісь там серйозні загрози безпеці і оборони і нема жодних відповідей. Можна було б казати, що це криза, але ми бачимо, що на міліцію гроші знайшлися, на прокуратуру гроші знайшлися, на Межигір'я кожен день гроші знаходяться. І в даному випадку, якщо говорити про комітетську роботу, то все-таки мені здається, що тут, от що нас може поєднати, насправді, представників різних політичних поглядів. Бо більшість в залі захищає інтереси режиму Януковича, жорстко захищає. Опозиція намагається захищати інтереси опозиції і, на нашу думку, інтереси українського народу, але в комітеті, якщо взяти фахово, то, наприклад, всі ми маємо захищати інтереси державної безпеки і оборони. Ну, от в нашому комітеті є колишній міністр Кузьмук.
З його виступів, мені здається, що він все-таки піклується про певні елементи, наприклад, оборонної промисловості. Тобто він говорить про соціальний захист військовослужбовців, він говорить, що про необхідність модернізації там. Ну, тобто він сьогодні дуже фахово виступав.
Тобто ваші перші враження від трьох засідань з надією, я би так сказав.
Ну, в мене враження такі, оскільки в країні керують силовими структурами і військовими структурами люди, яким байдуже національна безпека і оборона. Ми бачимо, що всі призначення силових відомств призначають людей, які народилися чим далі на північ від України, які ще вчора мали російське громадянство. Це пряма загроза національній безпеці і обороні. І тут комітет нацбезпеки і оборони має відігравати ту роль, що він хоча б повинен якось зупиняти оці речі. Тому що в мене складається таке враження, що керівники нинішніх силових структур поставлені на те, щоб розвалити ці структури, на те, щоб знищити абсолютно і національну безпеку, і національну оборону. Але є ж, наприклад, там військовий склад, є середня ланка, є рядові працівники цих структур, є люди, які роками працювали чи в спецслужбах, чи в Міністерстві оборони України. Вони все-таки хочуть, щоб ці структури існували. І тут ми повинні шукати з ними якусь координацію, тут ми повинні захищати їхні інтереси.
Дякую. Тут ми переходимо до головної теми нашої програми – це кадрові призначення Віктора Януковича останніх днів. Учора опубліковано указ президента про нового голову СБУ. Це стало певною несподіванкою для спостерігачів, адже СБУ формально не входить до урядової команди і міняти керівника спецслужби разом з Кабміном не обов'язково. Однак від учора в Україні новий голова СБУ Олександр Григорович Якименко, 1964 року народження. Наш короткий сюжет на цю тему.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Ігор Калінін пробув главою Служби безпеки України менше року. На цих кадрах, відзнятих у лютому 2012-го, президент Віктор Янукович представляє кадрового офіцера спецслужб, котрий розпочав працювати іще у Комітеті держбезпеки СРСР. Ігор Калінін народився під Москвою, дістав освіту військового інженера і працював у КДБ від 84-го року, часів його служби в Афганістані. 10 років він викладав у Національній академії СБУ, однак його досвід не допоміг. Після проведення Євро-2012 і виборів до Ради Калініна відправили у відставку.
Доброго ранку, шановні колеги. Призначити Якименка Олександра Григоровича головою Служби безпеки України.
Майже через рік, 10 січня 2013 року, мізансцена та сама – президент і два чиновники. Відрізняються хіба що краватки. Тепер на місце пана Калініна приходить іще один екс-військовий, який став офіцером українських спецслужб.
Радянський, а згодом російський пілот, він звільнився із лав ВПС Росії 1998 року.
Шановні колеги, також я хотів би подякувати Ігоря Олександровича за ту роботу велику, яку він провів впродовж короткого терміну часу, працюючи в Службі безпеки України.
Від 2010 року він очолює управління СБУ у Севастополі, а далі у Донецьку. Влітку минулого року став першим заступником голови СБУ і відповідав за боротьбу з корупцією. Отже, Олександр Григорович Якименко у минулому військовий пілот, нині глава СБУ. Його офіційні біографії поширені інформаційними агентствами, відсутнє місце народження і немає відомостей про добрий десяток років від звільнення в запас з лав російських військово-повітряних сил і до початку роботи в СБУ у Севастополі. Чи більше про пана Якименка знає народний депутат Юрій Сиротюк?
Сьогодні і вчора запрошували нового керівника, точніше сьогодні хотіли би бачити нового керівника Служби безпеки України, а вчора нового міністра оборони України. На жаль, вони не з'явилися на наші комітетські засідання. Очевидно, що є багато питань. Комітет не розглядав, і з комітетом ніхто не консультувався щодо тієї кандидатури. Але знову ж таки, з огляду на біографію чи на прогалини в біографії, суспільство цілком може далі бути така оцінена думка, що є квота Москви в уряді Азарова. Ця квота включає в себе гуманітарний блок і силовий блок. Ми бачимо, що на зміну одному екс-громадянину Росії приходить інший екс-громадянин Росії, інших якихось фахових якостей, чого б саме ця людина мала стати. Ми маємо спецслужбу, вона працює роками, є заступники керівника спецслужби. Зрозуміло, що є якийсь кар'єрний ріст. А тут людина, яка вчора була громадянином Росії, перед тим обов'язково займала керівну посаду в Донецьку, сьогодні очолює Службу безпеки України. Відповідно, отут вже у мене є певні політичні питання, тому що як представник «Свободи» я вважаю, що без проведення політичної люстрації, тобто без того, що від всіх керівних посад, особливо в сфері, що стосується нацбезпеки і оборони, не будуть усунуті люди, які співпрацювали з органами КДБ чи органами, чи були в номенклатурі КПСС, без того збудувати нормальної держави, незалежної, неможливо. З такою ситуацією нас ніколи не візьмуть в НАТО. Бо ті люди, які співпрацювали в КДБ, які до 98-го року служили в Росії, на них ніколи не можна буде покладатися, як на тих, хто не стане, умовно кажучи, хто не може співпрацювати з силовими структурами сусідніх держав.
Ну, дивіться, до 91-го року дуже багато нинішніх українських офіцерів служили фактично Росії в лавах радянської армії. Чому ми...
Очевидно, досвід Східної Європи, весь всієї Східної Європи. А чому ми хочемо видумати велосипед? Чому вся Східна Європа, всі країни, які пережили совєтську окупацію, всі пройшли люстрацію, а ми кажемо, ні, нам це не потрібно.
Був військовий офіцер, який служив в армії, він був зобов'язаний вступити в комуністичну партію. Це фахівець. Був політрук, це зовсім інше питання. Це та людина, яка доробила ідеологічну нагінку. Цих, звичайно, треба відсторонити, бо вони й далі будуть прославляти цю совєтську окупацію.
Але йдеться про...
Був представник спецслужб, який вчора там судив Стуса, Литвина і Тихого за буржуазний націоналізм. Він вже не зміниться. Це старші люди. В усіх легше навіть було б створити нову з нуля службу безпеки, бо ми бачимо, що наша країна в питанні національної безпеки – це прохідний двір. Нас можуть будь-якого діяча будь-якої країни посадити в поїзд чи в літак і вивезти в будь-яку країну світу. І жодного разу належної реакції Служби безпеки України на це не було. Тобто ми бачимо, що ми в цьому випадку прохідний двір. Ми бачимо, що у нас немає державних таємниць. Ми бачимо, що ми живемо в інформаційному суспільстві. Так же всі про це говорять. І інформаційні війни зараз є серйозніші, ніж війни прямі. Оця м'яка сила, вона є серйозніша, ніж там ракетний обстріл. В Україні цього року 0 гривень, 0 копійок направлено на інформаційну безпеку. Ніхто цим не займається. Щоденно проти нас ведуться інформаційні війни. Ми знаємо, що коли там газові угоди і так далі, Росія постійно до Нового року тисне, що завтра в Україні там згине газотранспортна система. На це мала би бути належна відповідь, бо це інформаційна війна. Це не просто сюжети по телебаченню чи заяви якихось російських журналістів. Це пряма інформаційна агресія. На це жодної відповіді немає. І, як на мене, краще вже тоді будувати незалежну службу безпеки, так як це робили наші сусіди. Давайте подивимося, як це робили прибалти. Вони ж це зробили. Очевидно, що ми сьогодні бачимо, я ще раз скажу, що все суспільство буде думати, або є квота Москви, або є пряма, тому що Азаров перед призначенням на голову, на прем'єр-міністра казав, що він незадоволений Табачником, наприклад, що Табачник зірвав купу фахових там законопроєктів і так далі. Ми бачимо, що Табачник знову перепризначений міністром освіти. Ми бачимо, що росіяни чи колишні громадяни Росії постійно призначаються керівниками силових структур. Питання таке: або дійсно це квота Москви, і Янукович взагалі ні на що не впливає, або друге питання, що Янукович боїться національних кадрів, тому що діє дійсно принцип орди. Тут все пограбувати, для цього треба взяти найманців, які без будь-яких там емоцій це будуть робити.
Ну, у мене є ще одна цитата фахівця на цю тему. Це думка про призначення. І це цитата в виданні «Газета UA» від екс-заступника глави СБУ Олександра Скіпальського.
Попри шум, який піднявся в ЗМІ стосовно того, що Якименко колишній російський кадровий військовий, він не є засланим козачком. Починав роботу в часи Кучми, до радянського КДБ не мав жодного відношення. Якщо його попередника Калініна Януковичу рекомендували росіяни з його власної охорони, то Якименко – ставленик самого Януковича, креатура сім'ї. Олександр Скіпальський.
Ваш коментар. От є така думка, що він патріот, якого інтереси збігаються з інтересами сім'ї, так званої, і інтересами українського народу, очевидно.
Ну, ми говоримо, знову ж таки, знову повернуся, ми говоримо про національну безпеку і оборону. Ми маємо людину, яка народилася в іншій країні, в іншій культурі, яка вихована в іншій країні, в іншій культурі, яка в Збройних силах іншої країни, іншої культури виховувалася. Щодо відношення до Януковича, так, він може вірно служити Януковичу. Але коли стане серйозне питання про якусь нову тузлу, умовно кажучи, як поступить колишній російський військовий, громадянин Росії, вихований в патріотичних російських традиціях, дуже важко на це питання відповісти. Все-таки це би мала бути людина, яка вихована на наших якихось традиціях. Тому що, знову ж таки, є величезна проблема, що багато представників силових структур, вони виховані на тому, що 17-91 роки – це не період жорсткої совєтської окупації, а це період якоїсь такої хорошої країни, УРСР, де все було добре, де будувалися якісь дороги. Насправді, з такою свідомістю ми не побудуємо нормальної країни в будь-якому плані.
Ну, дивіться, ну, насправді національна приналежність не означає вибору людини. Є люди з іншими, які народилися в інших країнах, приїхали в Україну і працюють на благо України.
Я думаю, якщо ми проаналізуємо будь-яку країну світу, якщо ви мені назвете будь-яку країну світу, де в 98-му році, от США, наприклад, в Німеччину, приїхав кадровий військовий з країни умовного противника, з якою завжди відносини складні, і за декілька років зробив блискучу кар'єру і очолив національну спецслужбу, я думаю, такої країни не буде.
Це...
Ми бачимо, що в Америці питання, там, як президент, яким чином там отримав громадянство, там, родина президента США, це викликає велику суспільну дискусію. Не може так бути, що людина вже сформована в дорослому віці, яка мала причетність до силових структур, приїхала в іншу країну і в неї нема жодних сентиментів.
Але дивіться, треба просто повернутися, можливо, назад в історію. При народженні Америки ті люди, які стали батьками-засновниками Америки, вони колишніми були британськими громадянами.
Ну, тут ми говоримо про різні речі. Ми там теж говоримо, що там, ну, я би не хотів би входити в цю дискусію. Очевидно, що вже кажучи про фахову сторону, я хотів би, ми запросимо обов'язково керівника Служби безпеки на засідання нашого комітету. Якщо він прийде, ми по-людськи будемо намагатися з'ясувати у нього його ставлення до цих питань. Я, наприклад, запитаю, чи буде вестися будь-яка діяльність щодо того, щоб Україна перестала бути прохідним двором для іноземних спецслужб, щоб тут не влаштовувалися диверсії, в тому числі інформаційні, чи будуть якісь, запитаю його прямо, що буде робити з цією інформаційною окупацією з боку нашого північного сусіда, постійної такої.
І ще одне дотичне коротке питання. Чим, як ви думаєте, чому кар'єра глави СБУ Ігоря Калініна була така коротка? У вас є версії?
Важко сказати, на комітеті сьогодні, в нас є на комітеті колишні представники СБУ, але сьогодні таке було дуже сумбурне засідання, тому що о 16-й чекало продовження Верховної Ради. Ми цього не обговорювали. Очевидно, що сім'я намагається убезпечити і обставити себе людьми якомога ближче зв'язаними з нею. Ну, ми вже говорили про це, і це не просто якийсь фразеологізм, що Янукович діє як уряд Орди. Масово забрати в людей все, монополізувати власність, а для цього треба силові структури, які це все будуть контролювати. І чим ближче буде людина стояти до нього особисто, тим більше вона має шансів на кар'єрний успіх. І тому ще одне питання до голови СБУ. Не фахові, ну не міг керівник якоїсь міської служби безпеки так швидко вирости. Треба було, там, навіть якщо він з Росії приїхав, він мав попрацювати в різних управліннях, мав пройти вишкіл випробування на посаді начальника якихось управління. Так людина Росія, Севастополь, Донецьк, Київ.
Добре. Наша наступна тема – звільнення з посади голови Національного банку Сергія Арбузова і призначення внесеної кандидатури президентом Ігоря Соркіна. А яка позиція «Свободи» стосовно цього? Чому «Свобода» сьогодні повідомляла, що вона не буде голосувати за Соркіна?
Ми, ну, взагалі, це дивне питання до представника опозиції, чому представник опозиції не голосує за кандидатів від влади. В жодній країні світу опозиція не голосує за представників від влади. Якщо ж опозиція голосує за кандидатів від влади на будь-яку виконавчу посаду, значить це вже не опозиція. Тому це питання таке. Є влада, є нібито більшість, вони хай обирають. Наше завдання – контрольні функції і пропозиція альтернатив. Мені здається, що ми почали більш-менш якісно виконувати контрольні функції, і ми зараз налагоджуємо вироблення системи альтернативних рішень. Тому опозиція апріорі не голосує. Більше того, до пана Соркіна є знову ж таки питання з його біографією. Ми знаємо, що в Україні дуже складні відносини з енергетичною залежністю, точніше, від Російської Федерації. Ми знаємо, що Російська Федерація постійно тисне навіть на політику уряду України, щоб ми свої резерви зберігали в російських коштах. Батько пана Соркіна працює в «Газпромі». Є дуже-дуже багато питань. Чому?
Не батько, здається, інший родич, дядько, здається.
Ну, близькі родичі живуть, тобто родина живе, він, в мене біографія, і батько, родина живе в Росії, мама живе в Росії, і так далі, і так далі, і так далі. Тому є питання, але сьогодні ми ж не тому не голосували. Ми сьогодні казали, давайте послухаємо звіт пана Арбузова. В Україні стрімко скоротилися золотовалютні резерви. В Україні є такий зашморг на бізнесі. Є дуже, при тому, що кажуть, що є дефляція, але кредити дуже величезні, що дивно для країни з дефляцією. У нас мали би бути дуже дешеві кредити, тому бізнес не може брати кредитів. Арбузов пропонував ввести продналог у вигляді 15% податку на обмін валюти і так далі, і так далі. Є купа питань до людини, яка зайняла посаду першого віце-прем'єр-міністра.
Зрозуміло.
Відповідно, хотіли його заслухати. І це сказано в законі про Національний банк України. Опозиція нічого не вимагала Такого, щоб вона сама видумала. Є закон, його треба виконати.
Дякую. Дякую за вашу увагу. У нас в гостях сьогодні був Юрій Сиротюк, народний депутат України, Об'єднання «Свобода». Дякую вам. І після нашої програми дивіться більш об'ємний погляд на сьогоднішні події у Верховній Раді. А я прощаюся з вами до завтра.
Дякую, до побачення.